Навіщо потрібні братики або сестрички?
Щоб з ними гратися, весело, щоб весело було. І щоб мама, папа всіх любили. Ну, все.
А в тебе є хтось братик або сестричка?
Нема.
Немає. А хотів би, щоб були?
Хотів.
А кого б ти хотів, братика чи сестричку?
Сестричку.
А чому сестричку?
Тому що вони красивіше хлопців.
А чим дівчатка красивіші хлопців, сестрички?
Тому що вони, е, хлопці їх защ- захищають і все.
А якби в тебе була сестричка, як би ти до неї ставився?
Компліменти говорив, ш- їсти давав. М, І все.
Захищав би її від інших хлопців?
Да. Захищав.
А скажи, будь ласка, ти батькам говорив про те, що ти хочеш, аби в тебе була сестричка?
Говорив.
А батьки що?
Не говорили.
Нічого не кажуть?
Нічого. Нічого не кажуть.
А де беруться сестрички?
У мами з живота. Їх народжують всі.
А я думала, що треба їх в магазині купувати, збирати гроші і купувати.
Ні. Вони самі народжуються. Щоб піклуватись про нас, щоб якщо ми попали в біду, то нас спасати, щоб е, було весело. Ну, щоб кор... заботитися о нас.
Тільки щоб вони про нас піклувалися, а ми не повинні про них піклуватися і дбати.
Повинні.
В тебе хто є?
Е, сестричка. Вона вже ходить в четвертий клас. Її звати Аня.
Ти рада, що в тебе є сестра Аня?
Да.
А чому?
Ну, бо тому що вона за, з, за, зі мною завжди гуляє. Ну, з нею можна е, походити кудись, е, в магазин, можна погуляти, можна сходити з нею е, в садик.
Молодша сестра в тебе.
Да.
А ти якось їй допомагаєш, яко- якось ну, підтримуєш, не знаю.
Е, да, ну, коли ми убирали в комнаті, то я їй половину убирала, весь стол убирала. Ну, поки вона е, е, займалась своїми ділами, то я їй вирішила хороший поступок зробити, то я їй половину стола убирала і свою убирала.
Що сестричка потім сказала, як побачила?
Е, ну, сказала, «Хорошо».
Ви з нею гарно дружите, мирно живете.
Да. Да, ми з нею хорошо живемо, дружно.
А секретами ділитеся? Дівчата зазвичай люблять секретами ділитися.
Е, Да, ми ділимося.
Якщо сестричка або братика нема, тому то буде сумно. І тому що сестрички братика немає, буде самотньому. А мама буде переживати, що немає сестрички, сестрички або брата.
А чому ти думаєш, що без братиків і сестричок сумно і самотньо, коли їх немає?
Бо вони дружаться один із одним. І, і, і потім можна дуже гарно гратися.
Веселіше стає, так?
Да.
А в тебе є хтось братик або сестричка?
Є
А хто в тебе?
сестричка.
Старша чи менша за тебе, як її? Менша?
На два рочки. А мені вже п'ять.
А сестрички три роки, да?
Два.
А, два роки їй, да? Ясно. І як ви з нею граєтеся, як ти про неї піклуєшся?
Ну, ми з татом їздимо. Їздимо їй всякі іграшки куплять.
Для сестрички, да?
Да.
А яка в тебе сестричка?
Красиво.